Розкажіть, будь ласка, що зараз у Добропіллі, яке життя?
Ну, мені сподобалося. Людей небагато у нас, бачите, но базар робить, магазини працюють, аптеки роблять. Ну, все дуже добре. Но ми ж дуже боїмося, що це там під Покровськом робиться. Дуже багато у нас людей, переселенців з Покровська, Смирнограда, Селидова. Боїмося. Ну, думаємо, що нас захищать наші воїни. Дуже велика надія на це.
Розкажіть про життя у Добропіллі зараз.
Та жизнь малина. <laughs> Ну, стрёмно, стрёмно. Что там рассказывать? Страшнувато. Ну, я занимаюсь, живу я в селе, занимаюсь землей. Посеять еще надо много. Ну, а так пшенички надо процентов 15 меньше посеял в этом году, чем те года. Может, где-то ехать, а куда ехать? Я смысла не бачу. Тем более, что я местный, тут уже 68 лет живу, тут родился, тут. Хотя и есть куда ехать, ну, желания нема. Дома есть дома. Я вот посмотрю сейчас и по Покровску уже домой приезжают. И тут много выезжали, поприезжали. И у меня дочка ездила в Польшу, побыла полгода там с внуками. Ну, назад приехала. Сейчас працює.
Ну, а якийсь план, якщо що?
Якщо що, план у нас вже є, ми вже пробили вже там під Києвом Біла Церква. У мене син живе, рядышком сестра моя живе, так що ми тільки що, у зятя машина в одного є, в другого є, ми тут все покинемо, нафіг вона нам треба, ми лиш би наше життя було ціле. Ми оце, за ці от дерев'яшки ми не чіпляємося, ні. Ми хочемо жити, хочемо, щоб наші діти, внуки, а в мене вже і правнуки великі, дуже хочеться їм теж жити.
Є хазяйство, це ж ми сидимо, тому що хазяйство так не кинемо, не оставимо. Навіть якщо будемо десь їхати, то все будемо з собою.
Ну, є варіант, куди, на всяк випадок так от розглядаєте.
Ну, я не буду зараз про це.
Ні, ну є, там трошки думаєте про що.
Чуть, да, подумаю, да.
Очень жалко, плакать хочу.
Людей жалко, стариків, це як побросали. А ще дуже плачу за цими собаками і котами. І виходжу кожен вечір, я виходжу і годувати. Ось біля мого під'їзду я виходжу, бо завжди там бігало два-три. Кіт, кішечка там, а зараз їх 9 годую.
Ну, а звідки вони беруться?
А виїжджають і бросають. Ну, я выехать не могла, и поэтому ж каждый раз ось так кішечка додається, собака приходить, а такими глазами вони дивляться, що я думаю, лучше я нічого не буду їсти, я виходжу їх кормити.
Ну, їх більше зараз стало чи ні?
Больше, больше. Сейчас много. Мне просто и собак жалко, и детворы жалко, потому что у мене ось тут внуки живуть, вони, ну, зараз в школу не ходять, як в школу, так
Угу.
і переживаєш, щоб не покусали, не погризли, ну.
Одна сім'я вернулася і розказують, що оце, як шукали ми десь, чи дом зняти, чи квартиру, то вони пишуть, значить, без животних, без малих дітей і без інвалідів. Оце вони здають дома і квартири. А куди ж нам, інвалідам, діватися? Отак ми і живемо.
Який настрій зараз? Рік почався.
Не очень.
Угу. Чому, розкажи?
Шумно, как все.
Ну, це саме із-за Покровська, що так там, чи...
Ну, конечно, нам все чуть. И уже, потому что настроение уже не то. Ну, пока хорошого нічого немає.
Хорошого немає.
Що знаєте про Покровськ зараз? Яке там життя?
Нехороше. Такого не желаю даже и врагам. Обидно, обидно. Ну, обидно, что жили в одной стране, служил в армии, хлопці из Саратова, из это самое, я служил на границе Ирана, Афганистан, 75-78 год. Ну, почти что 2,5 года. Так что не віриться даже, що могло бути таке, щоб ми от это, з Росією.
Ваші знайомі, як вони?
Всі так, що їхати нема куди. І остається всі до останнього. В общем, тут, а там уже буде видно. Куди, що, як говориться, <clears throat> діватися. А поки в своїх оселях ще живемо. Так що так.
Думали, що з Покровськом таке може бути, та так швидко?
Ні, ніколи не думали. Ніколи.
А вообще со страной.
І взагалі нічого не думали, що таке со страною могло случитися.
В общем, обидно, жалко за державу. Та й все.
Розкажіть про ціни, які вони в Добропіллі? От що купили і скільки воно коштує?
Ну, не очень, конечно, дешево, ну, а так стараємося виживати. На пенсію, як говорится, пенсионера маленькую. Так что так.
Да.
Вот. Ну, а что еще могу сказать?
Приятно.
Как все, так и мы выживаем.
А за цей рік наскільки змінилась ціна от на молочку, на творог?
Ну, чуть-чуть подорожало. Літо, зима, різні ж ціни бувають. Якщо літом там по 50, то зима зараз 60.
Ну, а люди беруть нормально.
Та, ну, більш-менш.
Там долго не постоишь. Боишься. Постоял немножко и поехал.
А чого боїшся?
Ну, то что прилеты ж бывают у нас. Там <clears throat> рядышком у хлопців прильот був ось дня 4-5 назад. Постраждали. Там і трактора, і машини. І, ну, да.
Ну, фермерам достається, так?
Так що.